Воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Він живий і внов грядущий, і Він є на цьому місці, слава Йому. Я буду читати Слово Боже, яке написано, книга Єздри, із 3 розділу такі слова. А коли клали основу Господнього храму, то поставили облаченних священників із сурмами, а левітів, Асафових синів, з цимбалами, щоб славили Господа, за уставом Давида, Ізраїлевого царя. І відповіли вони хвалою та подякою Господеві, добрий бо він, бо навіки його милосердя на Ізраїля. А весь народ викликував гучним покликом, славлячи Господа за основу Господнього дому. А багато хто з священників і левітів та з голів батьківських родів, старші, що бачили перший храм при заснуванні його, того храму своїми очима, плакали ревним голосом, а багато хто покликував піднесеним голосом у радості. І не міг народ розпізнати голосу поклику радості від голосу плачого народу, бо народ сильно викликував, а голос був чутний аж далеко. Я хотів би нагадати оцю історію, яку ми, напевно, знаємо, але був час, коли написано у Слові Господньому, побудували храм Господеві. Прийшов час, Соломон приносив жертви, підняв свої руки до неба, і Бог почув молитву. А 120 священників, які стояли, піднімали сурми до неба, то не могли стояти на служінні, бо слава Господня сходила, і облако, яке осіняло, там був присутній Господь, слава йому! Алілуя! Але час проходив, любі брати і сестри, проходив час, і написано, народ ізраїльський попав в полон, храм знищили, зруйнували, нема цього храму. І ось прийшло на серце возобновити храм Господній. Люди зібралися, написано, як один чоловік, і почали покладати основу храму Господнього. Прийшли ті люди, які бачили попередній храм. Вони бачили цю славу, вони бачили це славне служіння. Вони розуміли, що знову обновити це не можна. Але молоді люди, які не бачили попереднього храму, вони раділи, вони славили Господа, але старики чомусь плакали. Чого ви плачете?
Чому ваші голови покриті сединою? Подивіться, обновляється служіння Господу. Знову буде храм, знову будуть жертви, знову будуть священники, левіти, сини Асафові прославляти Господа. Але вони плакали і плакали ревними сльозима. Любі брати і сестри, я хотів би сказати, сьогодні воскресший Христос, Він є на цьому місці. Слава Йому! Але я не раз, буваючи не в одному зібранні, буваючи по служіннях народу Божого, і хочеться плакати, хочеться кричати: Господи, Ти є Бог живий! Обряди, ритуали, форми, тільки одне, бакалаври, науки, вони зайшли далеко. Послухаєш грамотні проповіді, але одного хотіло б ся – Божої благодаті, Божої води, Божого джерела, а його так немає. Я не знаю чому, але я знаю, що так дав Бог. Я мав їхати сюди і мав вести в машині людей. Мені казали, чи ти завезеш? Кажу так, в один бік завезу туди, назад я буду мати других пасажирів, але я їхав один. По дорозі взяв пасажирів і в Костополі, і одна сестра задає мені питання і каже: ви пам'ятаєте, колись ви розказували? Так, я пам'ятаю. Я пам'ятаю ці служіння, коли я був в Нововолинську, коли співали псалом і не могли довершити до закінчення. Люди сповнялися Духом Святим, люди співали на інших мовах, то захватувало все собрання. Ах, Еммануїл, вічний Господь, хіба ти і змінився? Христос, ти вчора, сьогодні і повіки той самий. Амінь. Благословено ім'я Господа. Ах, брати і сестри, я хотів би, щоб ви сьогодні не тільки з Бужі, але ви приїхали з різних церков, з різних місць, по ваших собраннях була дія Духа Святого. Ах, вічний Господь! Алілуя, амінь. Ілія, чого ти тут? Питає Господь. Ілія, чого ти тут? А я возревнував, і ревність Господня привела його на гору Божу Карміл. Але Бог готовить для нього їжу. І каже: встань, Ілія, поїж, попий, ти втомився в цій дорозі, в тебе опускаються руки, в тебе вже втрачається надія. Ти кажеш, не лучше батьків твоїх, для тебе небо приготовило дорогу. Встань, поїж і попий, бо праця твоя не закінчена. Чого ти тут, молодий юначе, сестро, брате, у похилих літах, сідіна покрила голову твою. Чого ти тут? Приїхав з Буж подивитися, приїхав щось почути нове, ніхто тобі нового не скаже. Біблія одна й та сама, один і той самий Господь. Але тут Дух Святий сказав, для тебе приготовлена їжа. Амінь. Скарамалаудис. Ах, Еммануїл, вічний Бог, сьогодні питання для твоєї душі приготовило небо. Встань, поїж і попий, бо далека дорога. Алілуя! Візьми запас оливи Божої.
Скарамалаудис. Алілуя, амінь. Там стомлені, знедолені душі в твоєму собранні. Скинія правди. Алілуя! Занеси їм цієї оливи, занеси їм цього помазання. Авва Отче, Скарамалаудис. Харманастанія, Дух Святий. Робота Господня! Лічення Божие! Скинія віри, амінь! Благословен! Благословен грядущий во ім'я Господнє! Амінь! Скарамалачаудис! Алілуя, віра! Віра! Віра, амінь! Хармалаудис, ківеререберегеудис! Кербалаченія! Амінь. Алілуя! Слава Тобі! Воскресший Христос! За воскресіння душі людини! Амінь! О, Дух Святий, пройди по стану народа! Кербалавірі гітарабалаудис! Алілуя, амінь! Кербалавірі гітарабалаудис! Алілуя, амінь! Скарабалачаудис! Кербаластанія, алілуя, амінь! Рибирибириги спараудирибиричання, алілуя, амінь! Рибирибириги тарабалаге спараудирибиричання, алілуя, амінь! Кербаластанія, ава Отче, рибирибириги тарабараламен.
Отче, и так говорит Господь: я Бог не формы и обряда, но я Бог живой пришел на место сие, дабы еще тебе открыть многие тайны и известить волю свою, Роману Чаудес, потому что потрясение за потрясением содрогается земля от судов моих, и Ромену Клаун Фарамен, и многие страхом перед завтрашним днем. А я, Господь, спрашиваю, знаешь ли ты того, в кого уверовал, Роману Чаудес, а он силен сохранить тебя под крыльями своими, провести через трудности и Испытания, но сегодня запрос дает Господь для души твоей. Раменоским фарамен, аминь. Взыскал ли ты лица моего, а в очи, как должно взыскать? А я, Господь, милостью своей окружил тебя и потревожил сердце твое, поторопил стопы ног на сие место, ибо милость моя обновлена над душою твоею.
Аминь. Аллилуйя.
Раменос ремену чаудес, ибо пища моя подается немерою, источник живой воды со всем радом Роману Глаутес.
Карабалаудес. Карбалаченья, аллилуйя, аминь.
А я хочу, дабы ты более возжаждал и испевал Хремену чаудес, дабы жива была душа твоя, аминь.
Карабалачауден.
Потому что время благословенное я подал авооче из руки своей Ремену чаудес, аминь. По молитвах множества народов Роману Глаутес авооче. И потому ныне говорю, если ты не научишься в это время слушать голос Духа Святого внутри своей Роману Чаудес, аминь, с чем выйдешь тогда, когда брань за бранью будет против души твоей?
Карбалачаудес.
А я хочу, дабы ты сегодня сделал запас, дабы ты стал Хремену Чаудес авооче, у мужа Господня авооче совершенно, припоясанный истиной моею Роману Чаудес, потому что идет время трудное, и тогда, когда станешь Роману Глаутес авооче, дабы взывать его пиять о тех, которых беды постигнут и придут в дома Роману Чаудес, аминь, аллилуйя.
Аминь.
Я хочу, дабы ты имел дерзновение, и если Хремену Чаудес ты возьмешь сегодня этот запас, авооче, научишься слушать голос мой, аминь, авооче, ты будешь тогда брать из длани моей, и это будет на великое благословение, и придут великие результаты, потому что где плач будет водвораться радость, аминь. Ибо жив Господь, Авва Отче, и я, Господь, не изменился, я вчера, сегодня и вовеки тот же, но хочу, дабы ты сегодня был внемлющим гласу моему, ибо я вижу, как многих Дух Святой коснулся на месте сем Роману Чаудес, аминь, положили в разуме своем обновить обеты предо мной. Роману Глаутес, я вижу, как многие узлы начали развязываться, потому что многим сознание пришло с высоты неба, аминь. Я, Господь, перстом руки своей коснулся и совершаю работу свою во многих внутренностях.
Аминь. Парамаудес. Карбалабирибикарабараудес.
Победа, она совершается, Роману Чаудес, Авва Отче, но ты будь к Роману Глаутес с открытым сердцем и внимай, внимай, ибо глас мой раздается на месте сем, и еще работу великую произведу над многими душами, Авва Отче, потому что я, Хремену Чаудес, посещаю землю, аминь, аллилуйя, и хочу еще благословить народ свой, аминь, и провода мои поданы, но ты с дерзновением и с верою хватайся за эти провода, Роману Чаудес, аминь, и придет сила от меня, Авва Отче, Керменус, Кермену Глаутес, аминь, и разрешатся многие вопросы, и будете здесь с этого места радуясь, потому что Дух Святой, Он свершит великую работу, Раменус, Ремену Чаудес, аминь, и потому взывай, Авва Отче, а я, Господь, буду отвечающим, ибо еще не все раздал, ибо пищу еще Кремену Глаутес, Авва Отче, готовлю для многих душ, Авва Отче, и потому внимай, внимай, Роману Чаудес, аминь, открой свое сердце полностью, А я войду как властелин и свершу свою работу, поставлю все на свои места, ибо я Бог живой. Аминь, аминь.
Аминь. Слава Тебе, живой Господь. Аллилуйя! Аллилуйя! Аллилуйя, Господь! Ти свої провода направив до народу Твого. Господи, Твої пробиті долоні, вони є в народі Твоєму. Амінь.
Ибо облако стало посреди народа, и так многих волнения проходит в сердце. Но говорю тебе, народ, по мере востребовательности твоей будет изливаться благодать во внутренность твою. А если посудина твоя закрыта, есть время еще открыть. И остармай суги берегломе, не оставляй на завтрашний день. Ибо есть многие на сём месте, что другого служения не дождутся. Ибо сэр будет послан на землю, и он уже идет. И так многие крибидестамен привыкли к голосу Духа Святого, как забавному певцу. А он пожинает достиглое и недостиглое, а со многими я сужусь за небрежность, за отклонение от истины, и так важно ныне поставить перед собою цель, освятиться, подойти поближе, одеться не одежды самоправедности, но священнические одежды, ибо невеста готовится к переселению. Люди рассчитывают на многие дни, на многолетия в то время, как Дух торопит арбаду сталмена приготовление народа к переселению. Ибо вот крибиды шталбери глормена, многие надеются на лучшее время, на благо земли. Цены пойдут вверх, и никто не сможет остановить, потому что многие надеются на человеческую помощь. А небо совет ведет о том и смотрит, как церковь подвизается за землю, как сходит благословение на народ Божий, и с него эти ручьи стекают на окружающих. Ибо великое внимание сегодня на земле сосредоточено на приготовлении к церкви переселению, ибо разных каналов религиозности очень много, и этот вихрь пыли он затеняет и одежды священства. Как многие привыкли к этому всему, пусть будет что-нибудь, если нет живого. Народ мой, ты знаешь вкус воды. Зачем забрасывать колодцы, когда время отваливать камень и поить овец? Ламинес Геберелайду Столмена, разве ты не знаешь, как прошли отцы твои, как учили тебя путей? Разве ты не видишь, Крибиде Сталмена, что говорит сегодня Священное Писание? Много издается разных книг, много указательных знаков, но человеческих, и многие люди, ослепленные этим, подражают. Но есть живой источник, есть чаша благословения, которая будет вылита на тех, которые ищут лица моего, говорит Господь. Аминь.
Аминь. Итак, народ мой, ныне внимай гласу моему на этом месте.
Ирдебедейштекирибидисимертаймени.
Ибо я осмотрел сердце твое и внутренность твою, и с чем ты явился пред лицем мое.
Ирримінтаментаймене.
Ибо я наблюдаю за тобою не только на этом месте, но я видел тебя вчера и третьего дня.
Арсакер таймен эйштекерибидисимерт наймен.
Чем переполнено сердце твое и какие мысли твои и стремления твое.
Ирсекерибитибер тамен эйштекерибидисимерт наймен.
И вот сегодня контроль мой на этом месте.
Харамен тамен таймен эйштекерибидисимерт.
Я провожу черту свою между народом своим,
Ирсекерибитибер тамен эйштекерибидисимерт наймен.
чтобы ты мог уразуметь, чего требует от тебя Господь и что нужно оставить тебе.
Харсекерибитибер таймен цамен тимер.
Ибо много вещей ненужных есть в жизни твоей и много дел, которых я ненавижу, говорит Господь.
Харсакарабитибер тамен таймен эйштекерибидисимер.
Я не пришел судить тебя, но я пришел миловать и дать прощение душе твоей.
Харсекерибитибер тебер эйштекерибидисимерт наймен.
И если ты откроешь сердце свое и внутренность свою,
Харамен таймен эйштакарабадасимер таймен.
то раны мои есть открытые на этом месте, говорит Господь.
Харимен тамен эйштекерибидисимер таймен.
Я Бог прощающий, я Бог обновляющий и Бог милующий.
Харибе таймен эрмени симер тимер айм.
Ты только признай вину твою.
Харимен таймен эйштекерибид.
Я помилую тебя, говорит Господь.
Харибеде эйштекерибидисимер наймен.
Я хочу обновить и дать силу тебе для победы в жизни.
Харсакарабитибер табер эйштекерибидисимер наймен.
Ибо брань усиливается и атаки врага умножаются.
Ирамен сакарабанисимер таймен эйштекерибиди.
С чем пойдешь ты и как одержишь победу, говорит Господь.
Харсакарабитибер таймен эйштекериб.
Но ныне длани мои простерты именно к тебе, говорит Господь.
Харамен саймен эйштакарабадасимен.
Оцени жертву Голгофы и раны мои.
Иремени самени таймен эйштекерибидисимен.
Приблизься ко мне, и я дам тебе силу для победы. Аминь.
Аминь. Аллилуйя.
Скарабалаудес. Арбалачаудес, киберереберегеудес. Кербалавитарабалагеудес. Аллилуйя, аминь. Аллилуйя, аминь. Благословен Господь. Впрочем, мы по обетованию Его ожидаем нового неба и новой земли, на которых обитает правда. И если мы по Его обетованию ожидаємо нового неба і нової землі, то стоїть питання, то яким повинні явитися ми, чистими і неоскверненими в цьому житті? Благословено ім'я Господа. Ми чекаємо Ісуса.
Друже мій, чекаєш чи ти Ісуса, коли Він прийде? Може, життя твоє втомилося? Може, гріх тебе стомив? Може, ворог атаками тебе стомив? Ти чекай Ісуса, Він прийде до тебе. Алілуя! Ми багато плануємо, ми багато думаємо. Я теж багато планував. Я планував оце з Нового року. Я розчитав собі плани. А я маю це зробити і це. Але, брати і сестри, мої плани не його плани. Новий рік прийшов, а я чекав його на постелі. Я не міг ходити. Мене відняло ногу, мене диск лопнув в спині. Зажав нерви, відняло ногу. Я пив ношпу, пив вайкодін, я качався по підлозі, я не міг спати, я не знав, де мені дітися. Але я знаю, є живий Господь. Багато братів, сестер молилися, багато хотіли з руками своїми помогти. І до цих пір я не міг вийти з цього положення, поки я не зрозумів одного. Не для земного життя мене покликав Бог із цього світу. Я перечеркнув всі свої плани і сказав: Господь, куди ти поведеш і що скажеш робити, дай мені сили, я буду робити. Моє здоров'я стало восстанавлюватися. Професор з Києва научного інституту медицини нейрохірургії сказав мені, операція неізбіжна. А я стою, ходжу і внука тримав на своїх руках. Є живий Господь! Амінь! Ми чекаємо, коли Він прийде взяти церкву свою. Але не обманюйтесь, брати мої, сестри, народ Божий. Не прийде Ісус, поки не прийде відступлення в народі Божому. Я не кажу, щоби ти відступав, але подивися, яка молитва твоя. Подивися, як ти ісполняєшся Духом Святим. Подивися, яке життя твоє. Скараманаудис. Пости не постяться, добра не творять, щоденно п'ють, б'ються і Бога хулять. Отак люди живуть, як живеш ти? Куди устремлений взір твій? В комп'ютер, телевізор. У цей світ ти маєш хліб і до хліба, ти маєш все необхідне в цьому житті, але чи схиляєш ти коліна і чуєш присутність Божу? Сьогодні провода Господня є на цьому місці. Я не знаю, як буде йти далі це собрання, але я знаю, восстановлення Боже є на цьому місці до тебе. Тебе на собрання Дух Божий привел, щоб ти для душі утішення знайшов. Чи чуєш ти помазання Боже? Чи чуєш ти руководство Боже? Чи чуєш ти голос Божий?
Ава, Отче, а може ти відступив? Сліз нема, молитви нема. Те, що раніше старики считали гріхом, а ти считаєш модернізація, все пішло вперед, Біблія не міняється. Амінь. Скарабалаудис. Алфа, Омега, Дух Святий. Є чисті і нечисті речі, є святі і несвяті. Проведи ту черту в своєму житті. Амінь. Скарабалаудис. Що ви вийдя з цього собрання, ти не тільки тут переживав присутність Божу. Мені не одному собранні приходиться чути, браття, сестри, помолимося, щоб Бог прийшов, щоб Бог був з нами. А мене душа кричить, а коли Він залишив вас? Коли покинув вас, чи ви його покинули, що знов його треба кликати? Се я з вами до скончання века. З тобою буде Господь, не кидай Ісуса, не міняй на прихоті цього світу. Гарбалачау дистання, алілуя, амінь. Дух Святий готовить невесту. Скоро Христос прийде, подивіться, що робиться, яке відступлення. Ах, Еммануїл, вічний Бог! Ах, Еммануїл, вічний Бог! А старики плакали! Вони бачили прежню славу! Вони бачили не просто форму й обряд цього храму, який строїться, ні! Вони знали дійствія Духа Святого. Алілуя! Я пам'ятаю, коли в нас там рядом в селі покаявся один чоловік, а колись дуже любив пиво пити, йде в зібрання. І така думка в нього, я ще хрещення не прийняв, а так захотів пива. І повернув до бочки з пивом. І пішов туди. І каже, коли я йшов, повно людей, це райцентр Демидівка, повно людей йде, хтось, каже, взяв мене за плечі, поставив на коліна і каже, син мой, зачем ти туди йдеш? Это не твоя дорога. І він каже, я з трепетом, страхом на автобус собрання. Прийшов зібрання, а стоять люди, моляться. Він тільки схилив коліна, а Дух Святий каже, син мой, зачем ти ходив туди? Де ті дійствія Духа Святого? Де дійствія благодаті, Господі? Обнови церкви сьогодні! Обнови нарід твій! Обнови помазанників твоїх! Дай дарування Твоє время пришествия Господу! В останні дні я вилью Духа мого! Каже Господь, це не мої слова, це слова Євангелія, це слова живого Бога, а Він живий є тут.
Амінь. Скарамалаудис. Я хотів би зараз молитися молитвою обновлення церквів народа Божого, щоб діяв Дух Святий, щоб діяв благодать Божа. Амінь. Молимося.
Карбалауски береле берелауски береле беречення. Іскаламіне гепреміне глаудистання, алілуя, амінь. Рибіди лаудиски берелейдиски рибілічення, алілуя, амінь. Ава отче рибіриге бириге спараудис. Переберечення, алілуя, амінь. Господи Боже правди, во ім'я Ісуса ми молимо лице Твоє. Господи Боже правди, ми молимо лице Твоє, Господи.